Друзі, доброго дня! Доволі цікавий звір сьогодні у нас буде на коротенькому огляді про продаж автомобіля. Це у нас є Kia E V шість дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль, звісно, що пригнаний з Сполучених Штатів Америки. Всю детальну інформацію по ВІН-коду ви можете отримати, він вказаний в описі під цим відео. Зауважу, що машина повністю виконана з оригіналу і по металу, по лакофарбовому тут взагалі жодного підфарбування в ній нема, це варто знати і розуміти. Машинка в нас в gt line, відповідно, на красивих дисках з красивими лаковими вставками. І, на мою думку, особисто доволі в гарному кольорі, такому червоному. Хоча насправді він є такий якби вишневий чи що. На сонці дуже гарно переливається, виглядає ефектно. І попри те, що сама модель є максимально не попсова, тому що якщо вам надоїли ось ці всі сірі електрички на дорогах, типу, оця машинка реально привертає погляд. Сьогодні от біля хати стояла в мене, то вже сусіди підходили, питались, що ж це за такий автомобіль. І при їзді по дорозі люди теж повертають на неї погляд. Тому хочете виділятися, реально це такий доволі цікавий, навіть сказав би, молодіжний варіант для того, щоб пересуватися. Значить, нагадаю, батарейка у нас сімдесят сім кіловат, задній привід двісті тридцять кінських сил видає електромотор. Орієнтовний запас ходу у нас п'ятсот кілометрів, це заявляє виробник. По факту, ну, звісно, ви ж самі розумієте, залежить, як ви їздите, в яких умовах, але своїх чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів вона виїжджає залізобетонно. По комплектації, комплектація доволі з цікавим наповненням, і ми зараз дещо перебіжимося по опціях, які в нас доступні. Звісно, що це у нас є Full лед оптика з автоматичним дальнім ближнім, присутні денні ходові вогні, присутні парктроніки кругові триста шістдесят і, звичайно, що камери зовнішнього огляду триста шістдесят. Камера у нас знаходиться ось тут спереді, камера в дзеркалах бокових ось тут, і, звичайно, що камера у нас знаходиться позаду. Присутній у нас такий панорамний люк, який додає світло в салоні. Присутній у нас радар фронтального асистента. Він знаходиться в бампері, асистент контролю полоси, всі радари і камери знаходяться тут гори над лобовим склом. Варто зауважити, також у нас є проекційний дисплей на лобове скло. По машинці присутній безключовий доступ, коли ви від неї відходите, вона зачиняється, коли підходите, вона відчиняється. Також є клавіша сенсорна ось тут, ви можете нажати і вона зачиниться. Можна це також робити з ключа. Ручки, як бачите, при закриванні у нас заходять всередину, при відкриванні вилазять. Якщо виїжджаєте з місця, то вони просто потім зразу теж закриваються. Такі ручки, напевно, що придумали для покращення аеродинаміки. По салону давайте перейдемося по опціях також. Хочу окремо зауважити, що у використанні дверних карт, так само по центральній панелі, присутня велика кількість пластиків різної структури, тобто присутні і лакові вставки, і хромові вставки, і якісь шкіряні вставки, більш жорсткий пластик, більш м'який пластик, і це часто може видавати якісь звуки. В даному випадку хочу похвалити як корейці, тому що збірка салону просто на п'ять з плюсом, нічого не скрипить при їзді. Ну і це ще, мабуть, важливий фактор, що автомобіль у нас всього лиш двадцять вісім тисяч кілометрів і фактично два роки. По опціях у нас присутня пам'ять сидінь на два положення, складання дзеркал, про склопідіймачі, напевно, говорити сенсу в нас немає. Музика в нас Meridian. А, на мій експертний, <laughs> скажімо так, погляд, грає вона доволі гарно, цікаво, чисто і басисто. Я думаю, що хто, якщо ви поціновувач музики, вам вона, звичайно, що зайде. Сидіння автомобіля в нас з перфорацією, на що натякає, що в нас присутня, звичайно, що вентиляція сидінь, і підігрів сидінь, і електрорегулювання сидінь. Тобто всі життєво необхідні комфортні опції в нас є тут присутні. Давайте присядемо в салон автомобіля. По автомобілю кермо теж доволі цікавої форми. У нас присутній великий ряд кнопок, які ми можемо керувати і асистентами, і так само мультимедійною системою. На центральній консолі можете спостерігати, у нас, до речі, присутня бездротова зарядка для вашого смартфону. Вона йде з охолодженням, щоб телефон не перегрівався, і вона є також високошвидкісною. Також селектор режимів водіння ось у нас, будь ласка, виконаний у такій от шайбочці. Це і реверс, драйв, нейтраль і паркінг у нас по центру. Давайте заведемо, так би сказати, автомобіль. Присутній комфортний доступ, машинка, крісло автоматично у нас під'їжджає до керма. Відразу покажу вам нішу понизу. Тут величезна-величезна ніша, присутня атмосферна підсвітка, до речі, у нас в салоні, що вночі виглядає цікаво. І також доволі велика кількість портів. Є ю ес бі, Type-C, також і дванадцятивольтова розетка, там і там ще якась. А, теж, теж у нас також Type-C для підзарядки. А, з точки зору кліматичної установки, у нас, до речі, оця нижня вся панель відповідає у нас або за кліматичну установку, або за мультимедію. Тобто от, нажиманням ось цих клавіш, тобто воно перемикається з одного режиму в інший. Зараз воно відповідає за мультимедію, за, за кліматичну установку. Ось таким перемиканням вже можна включати навігацію, медіа, тобто ну, все абсолютно керувати. По функціоналу мультимедійної системи, в принципі, у нас тут доступні і CarPlay, і карти, тобто все досить зручно оперувати. Ви можете користуватися своїм смартфоном, виводячи його на екран мультимедії. Ну, в принципі, все як в сучасних автомобілях. Вентиляція сидінь доволі працює потужно, я вже чую, як мені спину обдуває. Будь ласка, камери у нас виглядають ось так. Так, це просто дверка відкрита і <laughs> воно колесо показує. І задня камера теж реалізована у нас ось так. Динамічна лінія розмітки, тобто все це у нас абсолютно присутнє. Є також у нас режими водіння, є асистент контролю полоси, є у нас Дістронік, тобто ну, все, все досить зручно керувати у нас з самого керма. Давайте, до речі, ще заглянемо на задній ряд, що у нас там відбувається. Позаду, до речі, доволі зручно е- сідати, оскільки в нас, бачите, наскільки в нас широкий проєм. Місця позаду доволі багато. А якщо ви сімейна людина, у вас, наприклад, троє дітей, їм тут буде сидіти досить зручно, тому що є багато місця для ніг, немає центральної консолі, типу, що ніхто не буде битися ногами і сваритися. І, ну, якби За рахунок простору є додатковий у нас комфорт. Також зауважу, що спинки сидінь у нас регулюються по куту нахилу. Так, дивимося, як все виглядає на передню панель. Ну, кажу, це сучасний автомобіль двадцять першого століття, тому все максимально футуристично, гарно і красиво. Теж, до речі, задні дверні карти не зекономили, все теж виконано досить красиво, якісно, що відповідає ціновому плану даного автомобіля. Заглянемо ще в багажник. Присутній електропривід кришки багажника. Відкривається досить на гарну висоту. По об'єму в літрах, чесно, не знаю скільки, але тут спокійно можна три великі чемодани помістити. Під низом також у нас ще є простір, тут фальш-підлога, ну, можна от возити всілякі дитячі приблуди. Закриваємо. Так що, друзі, ось такий невеличкий огляд по автомобілю. Скажу так, що я ще декілька днів буду експлуатувати даний варіант. Можливо, знімлю повноцінне відео з тест-драйвом зі всім, поділюсь з вами враженнями, якимось перевагами та недоліками. Но наразі мені цей автомобіль дуже сподобався, в першу чергу своєю такою, скажімо, увагою, яку він привертає, досить хорошим комфортом по їзді іменно по підвісці, гарними витратами електроенергії. І скажу так, я забрав його сьогодні з п'ятдесят вісім відсотків заряду батареї. На таблі в мене показувало триста сорок кілометрів залишку ходу. п'ятдесят вісім відсотків, триста сорок кілометрів. Слухайте ці цифри. Цей автомобіль досить швидко заряджається від мережі. Якщо у вас є можливість заряджатися на потужних станціях, то не хочу неправильну цифру сказати, але там щось близько від десяти до вісімдесяти відсотків він може зарядитися там за десять-п'ятнадцять хвилин. Тому це доволі гарний показник, як для електромобіля, для комфортних подорожей на ньому і так далі. Друзі, нагадаю, що він продається, всю детальну інформацію ви можете побачити в описі під відео. Переглядайте, і ви можете стати новим власником даного автомобіля. Все, всім до зустрічі, всім па-па, а я поїхав далі вивчати даний електромобіль.